Вітаю на каналі Зелена метушня. Рада сьогодні показати вам свій садочок. Розпочну другу частину свого саду. Тут я трішки вже також поприбирала і хочу показати, що в мене в цій зоні виросло і позацвітало. Ну що, пройдемося? Звісно, зараз вже акцентна така пляма — це штамбової такої плакучої форми яблунька. Вона вже скоро-скоро заквітне. Видно брунички квіткові, темні листочки. І що тут в мене є? Ну, лаванду я ще не встигла постригти в цьому кутку. Гвоздика ця не дуже гарно виглядає. Висадила минулого разу примулу, треба полити. У нас дуже велика спека, це просто неможливо таке пережити. Так, це кипарисовик Нанограциліс. Він ще в мене маленький, тому не такий пухнастий. Що в нас тут? З цього боку в нас арабіс Old Gold, ніяк не заквітне. Все він хоче, хоче заквітнути, ніяк, ніяк. Яскрава пляма, він мені дуже сподобався. Ну, на брунечках все ж таки до цього часу в нас ялиночки, але ця з сонячної сторони вже починає розкривати брунечки і видно, що вони будуть жовтенького кольору. Дуже обожнюю ці прирости на ялинках і ці намистинки. Бачите, з сонячної сторони їй тут краще. Так, що в мене тут ще? Тут зберігся в мене єдиний гіацинт, який я перевезла зі свого старого саду, бо всі останні поїли цибулини слимаки, не збереглися. В минулому році у знайомої взяла декілька цибулинок, але в нас зими такі вологі, що не всі виживають цибулинки, попідгнивали деякі. Так, гейхери в жахливому стані. Тую не зв'язувала, це туя Теді, не зв'язувала в цьому році, гарно себе почуває, виглядає, не розпалася. Так, тут у мене ялівець Golden Carpet, і тут він краще виглядає, аніж на передньому подвір'ю. Можливо, йому тут більше сонечка, більше йому тут достається, і він вже такий більш жовтенький. Ще трошки жовтого кольору залишається на сосні Вінтерголд, вона жовта лише взимку. Так, ялиночка моя кулеподібна, навіть така більш приплюснута, подушкоподібна, це Нідіформіс. Їй трохи відійду, вибачте, залишила тут місця багатенько. <coughs> Хай розростається, а сосна вже буде над нею на штамбі. Ось чому в деяких випадках все ж таки гарно мати в своєму саду штамби, бо таким чином можна ярусність в саду створити. Хоча багато штамбів в саду я не дуже люблю. Так, що тут в мене вижило? Також є гіацинт, це ж кажу, з минулорічних виживший, дуже гарний колір, такий темно-фіолетовий, я б навіть сказала, більш до фуксівого кольору. Ну, кожної зими не дуже гарно виходить шавлія, така варігатна, але треба обрізати, там по центру вже відростають маленькі листочки, треба пообрізати зайве, хай розростається. Так, ну що, азалії ще поки на бутонах ще не квітнуть, стоять бутони. Дві азалії у мене тут висаджені. Так, і скоро вже заквітне іберіс. Ось уже трошки-трошки йому залишилось, вже видно, що білявіють намистинки перших квіточків. Так, сонечко з такого боку, що не дуже гарно мені вам показувати. А ось ялівець Lime Glow ще не почав набирати свого весіннього кольору літнього. Він салатовий, дуже такого приємного кольору. Зараз він бурий, але взимку він мені більше подобається, він рожевий. Барбарис. Цей барбарис дуже-дуже колючий. Red Jewel. І лише те, що мене радує, в нього дуже блискуче листя, таке зелено-бордове. Ну, а голочки значно більші, аніж у інших моїх барбарисів. Так, клематиси. Клематиси гарно пішли в ріст. Я їх обрізала навесні, встигла і обробила від хвороб разом з хвойними, разом з деревами. Те, що могла, те зробила встигнути, бо в нас були вітри, які просто не дозволяли навіть обробити. Щось у нас непогода, я не знаю що. Не дає нічого поробити, але я їх не підживлювала. Хочу підживити, щоб вони швидше нарощували масу, бо деякі клематиси у мене зупинилися в зрості. Маленькі, я знаю, що вони спочатку нарощують кореневу, а вже потім дають верхню масу, але треба щось їх простимулювати. Я не прихильник підживлювання рослин, але троянди і клематиси, я думаю, що все ж таки треба підживлювати. Так, і тут у мене отаким кущиком розпустилася юнона. Це цибулькова рослина, це такий ірис. Незвичайний ірис, жовтого тут в мене кольору росте, і мені дуже подобається, як складаються його листочки. Незвична рослинка. І тут мені муляє око вже яку весну моя магнолія. Я вже не знаю, що з нею робити. От скажіть мені, будь ласка, полякати її, що викопаю. Кожного року вона у мене вже живе десь 5 років. І вона кожного року обмерзає до нуля. Он видно живі брунички, ото дві залишились, вони наростуть, деякі попросинаються, ще понаростають. І ось на гілки ще пару бруньок. І знову вони гинуть. І купувала я її десь в двохрічному році, і якщо 5 років у мене, ось семирічний саджанець, який, якщо обрізати все сухе, то буде 5 см довжиною. Чи потрібна мені така? Хоча ця магнолія відноситься до стелата, зірчата, і зірчаті магнолії у нас дуже гарно зимують і ростуть, і розвиваються. Одну магнолію я показувала в своєму ролику, що купувала касетною розсадою. І ось подивіться, яка красунька на даний момент розцвіла. Вона значно молодша, але на ній стільки бутонів, зацвіла вона вже через 2 роки, не дивлячись на те, що це була касетна розсада. Подивіться, скільки в неї квітів. Квіти не дуже великі в діаметрі, я б сказала, десь сантиметрів 8, але у них дуже-дуже багато пелюсток. В опису сорту кажуть, що там десь чи 32 пелюстки, я навіть не пам'ятаю зараз скільки. І до відео я намагалася порахувати, скільки бутонів. Ті бутони, які вже видно, що це бутони, а не листочки, бо деякі пізніше можуть зацвісти, то їх нарахувала 48. От 48 квітів на магнолії, яка, зараз скажу, десь їй 5 років після живцювання. Це просто суперове. Це сорт зірчатої магнолії Water Lily. Якщо комусь трапиться, то рекомендую. Дуже стійка і цвіте вона найперша в моєму саду. Так, для яскравості підсадила в цю зону ще спірею. Купувала в цьому році.
Біг Бен ось такими червоненько-помаранчевими листочками. Тут у мене, окрім неї, нічого такого яскравого немає. Є тільки оцей червоненький колір спіреї і зараз помаранчевий колір очітка. Очіток швидко змінюється, швидко змінюється. Ще донедавна, він неділю півтори назад, він був червоний, я показувала в одному з своїх роликів. А зараз він такий помаранчевий і вже зелені відтінки, варігатність дуже видно. Не звертайте увагу на мої бур'яни, бо намагаюсь більше працювати, і з-за того, що немає електрики, то у мене немає нормованих вихідних. Як випадає час, так і працюю в саду. Все треба встигнути, і огородні справи також ніхто не відміняв. Так, тут у мене зараз на бутонах це дафна, це дафна альпійська, не лісова, хоча в мене є і лісова. Квітує вона, наче бузок, і запах у неї схожий. Так, а це в минулому році я купувала. А що я купувала? Крупку? По-моєму, це крупка. Так, це крупка біла. Є засохші ось такі частинки, але загалом непогано вона виглядає. І бачите, вже навіть заквітла. Ще купувала жовту, але не знаю, треба подивитися, чи вижила, чи не вижила. Вже скоро зацвіте вже на бутонах. Це флокс шиловидний. Там в мене дрібненькі дзвоники є. Ну, попідсаджувала, щоб не було тут голого ґрунту. А, ще забула показати вам, минулого разу посадила я сюди травичку таку бор. Це мені в подарунок знайома дала. Вона насівається сама, але вона не агресивна і такою салатовою плямою яскраво виглядає навесні. Коли не вистачає, нам не вистачає ще кольорів, вона така гарненька, соковита. Так, хвойні, хвойні. Щось померло, щось живе. Так. І тут у мене померла котула. Я зараз не скажу її видову назву, але, ну, то, що її труба, то точно труба. Все. Це вона здохла. Це мої втрати в цьому році. Їх небагато, але вони є. Так, ну що, Тут іще один флокс. Треба позакривати землю. І розпустилася гарно, наче перезимувала, бо в минулому році дуже обмерзла. Це у мене берізка, але вона карликова. Як розпустяться листочки більше, я вам її покажу, що це за чудо таке чудесне. Можливо, ще хто не знає. Тут у мене такі дрібненькі-дрібненькі дзвоники ростуть. Неагресивний, гарний сорт. Якраз підходить для таких скелястих кам'яних ділянок в саду. Ох, подивіться, яка красуня. Це розквітла слива. Це слива Хесей. Нижній ярус поодинокі квіти, а вверху скільки квітів, вони дрібненькі. В минулому році навіть дві сливинки було, але або їх хтось з птахів крав, не знаю, кудись вони зникли. Ми так і не покуштували їх. Зараз листочки на ній зелененькі, але влітку вони розмальовуються. Вона чимось навіть схожа на хворобливе дерево. В неї бордові листочки з білими і рожевими плямами, і вона покручена як якоюсь хворобою, неначе курчавістю на персику, так і тут. Але це не хвороба, це її особливість сорту. Це така слива, вона така і є. Тим вона мене і привабила, незвична дуже. Ну, якщо вона ще буде плодоносити, покуштуємо. Кажуть, що, в принципі, гарні за смаком у неї плоди. Так, і перейдемо ще до однієї зони в цьому кутку. Що в мене тут? У мене тут глобулярія росте, але щось глобулярія не дуже гарно себе почуває. Після зими наче все було з нею гарно, сухенька. Ну, зараз почну проливати все, можливо, ще й оклигає. Сосна вже видвинула свічечки. Це Бенджаміна сосна, така карликова форма. У мене вона на невеличкому штамбі. Очіток Мідендорфа, отакий помаранчевий. А це у мене з білою варігатністю арабіс. Ось вже скоро зацвіте у мене армерія, це сорту Брно. Це в минулому році купувала. Так, тис.
Що тут, що тут, що тут? Наче все гарно виглядає. Так, ще біленька у мене тут є крупка, а жовтенького щось я не бачу. А, знайшла жовтеньку, зараз покажу. Так, тут я підсаджувала ялівець, колись тут один ріс, він в мене тут висох. Я посадила ще один, це Ice Blue. Мені дуже подобається його хвоя. Вона така м'якенька, і він з блакитним, сизо таким блакитним відтінком. Тут у мене ще росте флокс шиловидний, але він так швидко тут наростає, не знаю, чи залишити, чи прибрати. Думаю, що колись його приберу. Тут у мене клен японський розпочинає розпускати свої листочки. І ось я тільки що вам промовила про крупку жовту. Так, перезимувала і вже навіть є перші квіточки. Дрібненькі, маленькі, але ж тут у мене таке скелясте така місцевість. Колись дійдуть руки, то я подоробляю, бо тут в мене каміння і воно засипано корою. Мені б хотілося тут більше якихось камінців і, можливо, трохи переробити, як викладені камені. Але вони зараз викладені таким чином, лише по одній причині, щоб стримувати ґрунт. Бо в мене похила ділянка і ґрунт розмивається. А таким чином ґрунт стримується, і в кармани, які утворюють між камінням, я висаджую рослини. Я не називаю це альпійською гіркою, ні, це неможливо таке назвати. І взагалі для декоративних таких, як би мовити, таких архітектурних скель, не скель, то бут не зовсім підходить, не дуже природньо він тут виглядає. Але що маємо, то маємо. Зараз, як то кажуть, не на часі купувати каміння, а цей камінь у мене був. Колись купувався для будівництва, але не згодився, тому зараз його використовую для своїх ділянок. Ну що, і ось моя королівна цієї зони – це ялинка The Blues. Так, танцює ялиночка моя. Я просто її обожнюю. Вона з плакучих форм, одна з моїх найулюбленіших. Вони наче й всі гарні, але ця завжди притягує погляд.
І не дарма її назва The Blues. Це просто танцююча ялинка, гарнюча. Так, ну потроху тут розпускаються всякі травички. Це аспарагус такий карликовий декоративний. Він не агресивний і такою тут ніжною-ніжною травичкою, туманом росте. Наче все тут збереглося і гарно. Єдине, що тут, мабуть, що я втратила, це тут ріс горноколосник, і я його не бачу. Так, він після цвітіння відмирає. Були в нього дітки, але щось дітки не захотіли жити. Ось посохли. Ну, можливо, полью, та воно ще відійде. Ну, бувають же чудеса в житті. Так, більше діток я не бачу. Ага. Тут в мене ще викльовують сороки і ворони. Оце все. Треба зараз прикопати, можливо, ще приживеться. Тут у мене ще є ломикамень якийсь роздільний. Не скажу зараз точно назву. Ну, гарненько, з таким сріблястим обідком, гарненьким, наче як іній. Так, все, тут пробіглася. Буду вже в іншій частині знову ж показувати по зонам, і що гарно наросло, що гарно перезимувало, які у мене є рослини і квіти. Ну що, до нових зустрічей! Зустрінемось в третій частині. До побачення!